Зараз, добродії, покажу вам сівалочку п'ятирядну. Значить, основні важливі елементи — це те, що нижні лапи дуже потужні. Вони виконують роль культиватора. І якщо в нас, наприклад, зібрана пшениця і лишилась стерня, то відразу по стерні ми можемо сіяти сидерати. Це дуже класно виходить, тому що за основу сівалки використана овочева сівалка Вінницька. Хто знає, як працює вінницька сівалка, той зрозуміє. Тут ось привідне колесо дозатор, який висіває, приводить в рух висівний механізм. На цьому валу знаходяться щіточки, які крутять зерно і направляють насіння в отвори до сошників. Так. Значить, сам бункер, він закритий, щоб зерно не забивало повністю висівний механізм. І в залежності від того, скільки вибрано зерно посіяно, воно потихеньку само підсипається до щіточок. Так. Для того, щоб не забивалися сошники, зроблені ось такі во наконечники. Тому що в сиру погоду, коли ставиш, сюди набивається земля, і тоді припиняється висів, і зерно може залишатися повністю у цьому чотиригранній сошничку в цьому. Тут зроблена натяжка цепа. Тобто, коли виїжджаємо на ділянку, приводне колесо опускається нижче і цеп натягується. Ну, так, в двох словах якось щось розказав. Все, підписуйтесь, буде цікаво ще.